Благі новини для світу. Загадка життя. Біблія каже: але Він був розп'ятий за наші провини. Він був убитий за наше беззаконня. На ньому була кара, яка принесла нам умиротворення, і його ранами ми зцілені. Ми всі, як вівці, заблукали, кожен звернув на свою дорогу, але Господь поклав на нього гріх усіх нас. Але Бог показує свою любов до нас у тому, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Господь Ісус помер за нас. Він поніс і взяв наші гріхи, щоб ми могли насолоджуватися життям у достатку. Хоч людина дуже грішна, Бог все ще глибоко любить нас і приготував для нас єдиний шлях спасіння. Ісус сказав: «Я є шлях, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Біблія каже: ми всі, як вівці, заблукали, кожен звернув на свою дорогу, але Господь, Батько Небесний, поклав на нього, Господа Ісуса, гріх усіх нас. Але Бог показує свою любов до нас у тому, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Господь Ісус є улюбленим і єдинорожденим Сином Божим. Він є Творцем усього. Він прийшов у цей світ з наступними цілями: проявляти любов, праведність і досконалий характер Бога, щоб ми могли пізнати Небесного Батька. Він ходив з місця на місце, роблячи добро, допомагаючи, зцілюючи, навчаючи і приводячи людей назад до лона Бога. Але найважливіше, що зробив Ісус, це поніс за нас Божу кару за наші гріхи. Оскільки людина згрішила, Господь сам повинен стати людиною, щоб мати тіло з плоті та крові, щоб Він міг винести покарання, кровоточити і померти за нас, щоб нам було прощено. Дивіться, яка велика любов Ісуса до нас! Дивіться, якими глибокими і гіркими були Його страждання за нас. Його спину страшенно рвали батогом. Коли його розп'яли на хресті, він терпів усілякий сором та біль. Його тіло поступово стікало кров'ю і висихало.
Можна сказати, що кожна частина його тіла була в агонії. Але найстрашнішим стражданням було те, що він був покараний і покинутий Богом, щоб понести наші численні гріхи. Його серце і дух страждали від найсильнішого болю. Його страждання було настільки великим, що навіть його серце було розбите. Дорогий друже, він справді так полюбив нас, що переніс великий гнів і покарання від Бога заради нас. Дорогий друже, у всьому Всесвіті ніхто не може повністю усвідомити Його любов до нас. Давним-давно в своїй провінції один генерал видав указ, порушення якого накладало на будь-кого кару 100 ударів батога. Так сталося, що першою указ порушила мати генерала. Перед ним стала велика дилема. Він не знав, що робити. Нарешті він наказав своїм солдатам виконати покарання. Проте перед побиттям батогом він кинувся до своєї матері та відштовхнув її у сторону, зайнявши її місце. Тоді на його спину впала сотня ударів батогом. Таким чином його мати була без спротиву звільнена від болісного покарання, проте гідність закону була збережена. Ніхто не міг сказати, що генерал грав у фаворитизм, не виконував закон або що він був неправедний. Генерал був і праведним, і люблячим водночас. Але Син Божий не тільки зайняв наше місце під час побиття батогом, Він також зайняв наше місце на хресті. Він поніс наші гріхи і був покинутий Богом. Він поніс усі наші гріхи, щоб кожен, хто прийняв Його як Спасителя, міг отримати повне прощення і змити наші гріхи, щоб ми були білішими за сніг. Як ми можемо відкинути Його любов? Господь Ісус воскрес на третій день після своєї смерті. Він хоче тримати твою і мою руку, щоб йти з нами по дорозі життя. Він хоче супроводжувати нас вічно. Зараз Він живе, слухає і відповідає на мільйони молитов усіх тих, хто йому належить. Він піклується про нас, навчає і змінює нас, щоб ми були більш схожі на Нього щоденно. Знання та розуміння вищесказаного Євангелія недостатньо. Ми повинні продемонструвати свою відповідь.